ПРАВЛІННЯ БОГА В ЛЮДСЬКОМУ ЦАРСТВІ. Частина 3. Обіцяне царство Месії. Хоча Бог Єгова дозволив, щоб його мініатюрне царство над євреями було скинуто, обіцянки царства Месії, які він дав через своїх пророків, не були скинуті і жодним чином не послаблені, але були такими ж впевненими у виконанні, як і раніше. Його заміри благословення людства через уряд його помазаного сина успішно просувалися. Це виявилося у сні, який він послав Навуходоносору, імператору Вавилона, і у видіннях, які він дав пророку Даниїлу. Ці откровення божественної волі ясно показали, що Всевишній Бог врахував шлях язичницьких народів від часу падіння Єрусалиму в 606 році до нашої ери аж до часу встановлення благословенного царства Месії Христа. Хоча царства язичників існували протягом багатьох століть, аж до того визначеного часу, і хоча вони могли б навіть збільшити свою силу та політичну мудрість, вони жодним чином не затримували б чи не перешкоджали успішному встановленню Господнього царства. Але Господь розпочав би своє невидиме правління серед своїх ворогів і молотив би царства цього світа ціпом знищення. Єгова говорить моєму Господу: сиди праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів під ніжком ніг твоїх. Єгова пошле жезл сили твоєї з Сіону, володарюй посеред ворогів твоїх. Псалом 110, перший і другий вірш, переклад, американська стандартна версія. Протягом 70 років спустошення Єрусалиму, а також після повернення євреїв з Вавилону до Палестини, Господь поставив низку пророків, щоб вони говорили від його імені. Найвищою темою всіх з них був прихід Божого уряду. Пророк Езекіїль в 37 розділі говорить про підготовчу роботу, яку мав виконати Божий народ до приходу під правління Месії. Давид, що значить улюблений, і оскільки був показаний Богом царем в Ізраїлі, то він був преобразом на Ісуса Христа, улюбленого царя всієї землі. А мій слуга Давид буде царем над ними, і для всіх них буде один пастир, і вони будуть ходити моїми постановами, і будуть додержувати мої постанови та виконувати їх.
Езекіїля, 37 голова, 24 вірш. Ісус Христос є царем Божого народу, вони є єдині, і Він є їх єдиним пастирем, і Він стоїть тут і пасе їх. Пророк Овдій говорив про прийдешнє знищення імперії сатани, зображеної горою Едом, і про те, що в Божій організації, зображеній горою Сіон, буде визволення для людства. Із цієї організації вийдуть рятівники, а царство над людством буде Господнім царством. Огій, як Божий рупор, попереджав про те, як Бог потрясе злочестиві небесні та земні частини організації сатани до знищення і принесе замість цього бажання всіх народів. Бо так говорить Єгова Саваот, що ще раз, ще трохи, і я потрясу небо і землю, і море, і сушу, і я потрясу всі народи, і дорогоцінні речі всіх народів прийдуть. І я наповню цей дім славою, говорить Єгова Саваот. Промовляй до Зоровавеля, правителя Юди, кажучи: я потрясу небо та землю, і перекину трон царств, і знищу силу царств народів, і перекину колісниці на тих, що в них їздять, і впадуть коні та їхні вершники, кожен від меча свого брата. Огія, 2 розділ, 6, 7 вірш, 21, 22 переклад, американська стандартна версія. Неемія та Ездра були великими та благочестивими державними діячами в Ізраїлі, і їхні справи записані в книгах, що носять їхні імена. Їхня відбудовна робота після полону євреїв у Вавилоні передвіщала відновлювальну роботу серед правдивого Божого народу, яка мала бути здійснена в останні роки для підготовки до правління Месії. Доля стародавнього Божого народу під час правління Ксеркса Перського описана в книзі Естер, і в ній зображено тріумф відданого і вірного народу Божого у царстві Господа. Захарій, один із останніх пророків, передрік остаточний конфлікт між Божою організацією та організацією диявола, і те, як Господь Бог переможе, а Єгова стане царем над усією землею. Розділ 14.
Пророцтво Малахії замикає канон старозавітних писань. Він передбачив приготування царства, які будуть зроблені на землі, і що Божий помазаний цар, посланник або виконавець угоди для благословення людства раптово прийде до Божого храму, Божої істинної церкви. Тоді гнів Божий пожере запеклу земну організацію сатани, і вона буде знищена у всепоглинаючій біді, подібній до вогню. Після цього Христос, символ сонця праведності, зійде у славі та силі і засяє доброзичливо на людей з благословеннями та зціленням для всіх, хто звернеться до Господа Бога з благоговійним страхом.